Доброго дня! Сьогодні на занятті команда котиків буде продовжувати знайомити нас з мінною безпекою. І в ході заняття ми пограємо в таку гру «Безпечно і небезпечно». Пригадайте, будь ласка, єнота Рокі. Ми переглядали з ним мультфільми. Як ви гадаєте, що означають ці знаки? Так, ці знаки попереджають про небезпеку, а саме про заміновану територію. Запам'ятай, будь ласка, як виглядають міни. Міни можуть бути схожі на предмети, які нас оточують. Також вони мають таке забарвлення, яке дозволяє їм добре маскуватися у місцевості. Давайте з'єднаємо стрілочками кожну міну з предметом, на який вона схожа. Так, молодець. А ось один із котиків наш гуляє галявиною. Поглянь уважно, чи безпечна ця галявина для нашого котика? Ні, ця галявина, звичайно, небезпечна. Ми знайшли на ній три небезпечні вибухові міни. Поглянь на наступний малюночок. Чи безпечний цей майданчик для нашого котика? Ні, цей майданчик також не може бути безпечним, так як на гірці є міна. Поглянь, а що тут можна побачити такого небезпечного? Ніби все добре. Котик грає собі на тротуарі, чи, можливо, він йде додому до матусі, не знаю. Є те, що тебе занепокоїло тут? Так, звичайно, є. Біля сміттєвого бака хтось викинув іграшку, але ні в якому разі її не можна піднімати, так як там може бути міна.
Давай запам'ятаємо головні правила мінної безпеки. Перш за все, будь уважним. Якщо ти йдеш якоюсь галявиною дорогою або йдеш гратись на майданчик, подивися, чи немає там небезпечних предметів. Якщо ж сталося так, що ти там побачив небезпечний предмет, тим паче схожий на міни, не підходь. Відійди на безпечну дистанцію і ні в якому разі не чіпай руками. Поклич дорослого або зателефонуй за номером сто один. Пам'ятай завжди, чому тебе навчила команда котиків.